Я думаю, кожен із нас ми вдячні, що ми сьогодні не де в іншому місці, але в Домі Божому. І наша увага в першу чергу повинна бути на Ісусі Христі, на тому, хто відкупив нас, заплатив своєю кров'ю невинною, для того, щоб кожен із нас ми мали вічне життя. Я зачитаю слово і поділюсь деякими думками, що в мене на серці лежить. І отож я буду читати з книги пророка Ісаї, 5 розділ з першого вірша і нижче. Книга пророка Ісаї, 5 вірш з першого вірша. «Заспіваю ж я вам про свого улюбленого пісню любовну про його виноградника. На плодючому версі гори виноградника мав був мій приятель. І обкопав він його, і від каміння очистив його, і виноградом добірним його засадив, і башту поставив посеред його, і витисав у ньому чавило, і чекав, що родитиме він виноград, та він уродив дикі ягоди. Тепер же ти, єрусалимський мешканче та мужу юдейський, розсудіть-но між мною і моїм виноградником. Що ще можна вчинити було для мого виноградника, але я не зробив того в ньому? Чому я чекав, що родитиме він виноград, а він уродив дикі ягоди? Наразі до цього місця. Що нам говорить це місце Писання? Що Господь засадив виноградник, і Він зробив все для того, щоб цей виноградник приніс плоди. І тут Господь каже, що чекав він, чекав, що принесе хороші плоди, але приніс дикі ягоди. І отож Господь каже, розсудіть між мною і моїм виноградником. Що ще можна було зробити, але я не зробив. І ви знаєте, дивлячись не раз в життя людей, в наше життя, ми можемо, кожен із нас, ми можемо проаналізувати те, що Бог для нас зробив. І я не раз це говорив вже, що коли я оглядаюся назад, я бачу, що Бог набагато більше зробив в моєму житті, ніж я просив нього, ніж я думав. Я думаю, що кожен із нас, ми можемо так сказати, що Господь набагато більше зробив, ніж я просив, ніж я просила, ніж я думав, думала. Господь більше зробив.
І от тут в цьому місці Писання Господь каже, що Він чекав. Він чекав, що виноградник цей принесе хороші плоди, але так не сталося. Ви знаєте, я думаю, що Господь так само, Він чекає від кожного серця, від кожної людини, від кожної сім'ї і також від кожної церкви. Господь чекає плода. Хочу з вами поділитися, сьогодні я мав розмову з одним пастором, який він пастор в Італії, біля Венеції, місто Местре. Невеличка церква, буквально приблизно плюс-мінус 20 чоловік, 20 членів церкви. І ви знаєте, що сьогодні в них був спомин смерті Господа Ісуса Христа. І ви знаєте, де вони проводили цей спомин? Вони проводили його в парку. Їхній спомин був в парку. Чому ви скажете? А тому, що це приміщення, яке вони знімали в рент, невеличке приміщення, де на другому поверсі вже живуть італійці, люди. І в них були голосні молитви. І їх попросили, що ви не можете там збиратися, тому що ви голосно молитеся. Певні дії духовні. І ви знаєте, я собі так подумав, чи якщо б ми збиралися 1000 чи дві, біля 2000 людей, чи нас би, я думаю, нас би не вигнали <laughs> звідти. Ви знаєте, коли дивлячись в наше життя, як Бог благословив всіх нас, як Бог благословив нашу церкву, Бог велико благословив. І Він хоче, якого плода від нас хоче Господь? Чи Бог так багато дуже хоче від нас, чогось такого, що нам дуже тяжко зробити? Чи багато від нас хоче Господь? Коли ми дивимося в Біблію, коли дивимося навіть на ті слова, я це не раз повторював, що навіть коли Господь докоряє народу свому, я бачу в цих словах любов Божу до свого народу. Також є слова, навіть слова відчаю, коли Бог навіть деякі слова каже в відчаї, навіть каже, ваші свята, я не може душа моя це знести, витримати це. Чому? Господь каже, там говорить, які гріхи є. Тому що є гріхи. І того Бог не хоче, щоб так було.
Знову згадуючи, знаєте, сьогодні я мав просто дуже прекрасну розмову з цим братом. І я побачив, знаєте, цю щирість і почув багато речей, які Бог сьогодні робить. Ви знаєте, Бог не помінявся. Бог вчора і сьогодні, і навіки той самий. Ну, навіть коли я зараз сказав ці слова з Писання, ми всі прекрасно знаємо ці слова. До багато слів ми просто привикли. Ми привикли це чути, що Бог вчора і сьогодні, і навіки той же самий. Ви знаєте, ну давайте ми подумаємо, що це значить ці слова. Коли Біблія говорить, що Бог вчора і сьогодні і навіки той самий, це означає, що Бог те, що робив колись 1000 років, чи 2000 років, чи ще більше, Бог робив ці діла, Він і сьогодні сильний це робити. На що Бог дивиться? Ми також, я так, знаєте, слухаю уважно проповіді останнім часом, знаєте, що Бог посилає до нашої церкви. Бог говорить такі слова: небеса – це мій престол, земля підніжок ногам моїм, який храм ви для мене збудуєте? Бог не пробуває в храмі рукою збудованому. Бог каже, над ким я зглянуся, на кого я презрю? На сокрушеного, на смиренного серцем. Над тим зглянеться Господь. І ви знаєте, коли я сьогодні послухав цього брата, які не мають сьогодні де збиратися, вони збираються в парку. Вони проводять спомин смерті Господа Ісуса Христа в парку. Но з ними є Господь. Но з ними є Господь. Ви можете мене запитати, можете мені сказати, може, ти маєш на увазі, що з нами нема Господа? Ні, з нами є Господь. З нами також є Господь, і Він сильно нас благословив. Але Він той Бог, який пильнує за нашим серцем, Він дивиться на серце. Він не дивиться на якусь велич, Він не дивиться на високість росту, на статус якийсь. Бог на це не дивиться. Давайте подумаємо, помирає дві людини, одна людина дуже багата. Можливо, знаєте, її винесуть з її дому, може він мільйон, може два, може три, може ще більше коштує. І він на цвинтарі получить однакові скверфіти, ті ж самі, що получить цей бідний чоловік, якого винесли з звичайного, може, найбіднішого апартмента. Ну, може, тому багатшому шкатулку дорожчу куплять трошки. Ну, її теж хробаки з'їдять. Толку немає ніякого. Ви знаєте, коли приходить час і людина покидає цю землю, одне питання тільки стоїть. Тільки одне питання. Як твоя душа перед Богом? Ти і Бог. Ти і Бог.
Ми раніше збирались, скажімо, у нас велика церква, слава Господу, ми збиралися по половинках. І ми думали про те, щоб мати більше місця. Ми думали щось достроїти, рахували, дорого виходить, то все, і то все одно не покриє всіх наших нужд. Господь попіклувався і з своєї сторони зробив все так, щоб ми мали достаток і навіть по достатку. Знаєте, навіть на ранішньому зібранні дивився, ще є дуже багато свобідних місць. Бог зі своєї сторони зробив все для нас. Для чого? Щоб ми шукали Бога. Щоб ми могли разом зібратися. І ви знаєте, коли ми разом збираємося, Бог хоче, щоб ми взивали до Нього. Щоб ми піднесли голос молитви. Щоб ми піднесли свій голос молитви. Чомусь молитви стало менше. Може, хтось обідеться, що я так кажу. Ну давайте ми станемо перед фактом, давайте ми подивимося правді в очі. Молитви в нас стало менше. Молитва стала слабша. І це буде правдиво, якщо ми заспіваємо, і віри не стало, і сили так мало, і гаснуть пориви любві. Це все стосується нас сьогодні. Ви знаєте, як один брат сказав, каже, колись йшли по багато кілометрів, йшли в зібрання, буває, вночі йшли, щоб попасти зранку на зібрання. І співали «Я спасіння знайшов, як до Бога прийшов». А сьогодні ми сідаємо в гарні машини, приїжджаємо в церкву і співаємо «Я утомлений, безсилий, Боже мій, до Тебе йду». Де ділася сила? Давид каже, я один раз, Господь раз сказав, а двічі я чув, що сила у Бога, сила у Бога. І ви знаєте, сьогодні от ви будете ще чути свідчення з кемпа. Я був на цьому кемпі підростковому. Ви знаєте, я вам хочу сказати, Господь велико благословив цей кемп. Господь благословив ваших діточок, наших діточок. Я хочу сказати, вони так молилися, вони так кликали до Бога, і Бог навідав, Бог хрестив Духом Святим. І сьогодні вчителі будуть, я думаю, будуть свідчити, будуть говорити про це. Як вони бачили переміну, як ті діти мінялися на очах, як Бог торкався їхніх сердець.
І наша увага не повинна бути на якісь речі матеріальні, якісь речі такі, знаєте, вау, вау, щось велике, щось таке, знаєте. Нам потрібно сьогодні шукати Господа. Ми живемо в час небезпечний, час опасний. Здається, в час якби спокою, але рівно з тим багато небезпек. Нам потрібно шукати Господа. Шукайте Господа, доки можна знайти Його. І знову цей пророк Ісая говорить такі слова, це і 55 розділ, 6 вірш. Шукайте Господа, доки можна знайти Його, кличте Його, як Він близько. Кликати Господа. Ви знаєте, в Ізраїлі були моменти, де Бог якби відходив від Ізраїля, де Бог залишав Ізраїля. І вони зустрічалися з різними проблемами. І що вони робили? Вони збиралися всі разом. Каже, хай прийде молодий, молода свого накриття, хай вони вийдуть всі, діти, старші, всі, старці, з палицею в руках, хай вони прийдуть на майдан, хай вони стануть перед Божим лицем. І вони так зробили. І Божа милість була над ними. Шукайте Господа, доки можна знайти Його. Кличте Його, як Він близько. Хай безбожний покине дорогу свою, а крутій свої задуми, і хай до Господа звернеться, і його Він помилує, і до нашого Бога, бо Він пробачає багато. Бог є той, що пробачає багато, але є умова, хай безбожний покине дорогу свою. Якщо ти ходиш сьогодні по тих дорогах, де Бога нема, ти ходиш по безбожних дорогах. А крутій нехай свої задуми залишить. О, скільки може бути крутійства, і в тому числі і в народі Божому. Скільки різного крутійства, скільки різної путанини запутаної, де трудно розібратися. Де ж там істина, де ж правда? Бог каже, хай крутій покине дорогу свою. Хай безбожний покине дорогу свою, а крутій свої задуми хай залишить. Бо Бог знає задуми. І каже, хай до Господа звернеться, і його помилує Господь. І до нашого Бога, бо Він пробачає багато. Браття і сестри, Бог є незмінний Бог. Він вчора і сьогодні, і навіки той самий. Він доведе церкву свою до кінця. Но сьогодні нам потрібно триматися Його, триматися Слова Його, триматися істини Його, ходити в істині, шукати. Я вважаю, як я так, знаєте, наблюдаю, дивлюся, як на сьогоднішній день найголовніше, що потрібно нам потрібно взивати до Бога.
Ви знаєте, коли приходить Дух Святий, коли приходить присутність Господня, все міняється. Все міняється. Ви знаєте, не треба людину якусь переконувати, слухай, ти робиш неправильно, чи ти говориш неправду, чи ти ще щось робиш. Дух Святий починає докоряти. Дух Святий робить так роботу, людина починає розуміти зразу, що потрібно зробити, в чому потрібно покаятися. Коли Дух Святий торкається, знаєте, діточок молодого покоління, вони біжать на ісповідь, вони каються, вони кличуть до Бога, вони розуміють, що в чому їхня вина. Це стосується і старших людей, не має значення. Коли Дух Святий робить роботу. І нам сьогодні потрібно кликати: Господи, повій на нас Духом Святим, торкнися наших сердець. В одному місці Писання написано навіть такі слова, що народ Божий, Ізраїль, вони не сказали, де Господь Бог. Чуєте? І навіть священники, каже, не повіли, де Господь Бог, що вивів нас з Єгипту. Тобто слава Божа відійшла від Ізраїля, вони перестали бачити славу Божу, але вони не задали запитання, де Господь. Давайте ми сьогодні це питання задамо. Господи, якщо не являється слава Твоя, якщо ми так близько не переживаємо присутності Божої, сьогодні день П'ятидесятниці. Ви знаєте, чи я не знаю, чи на вулиці було чути, як ми молилися. Я не говорю про те, що ми просто повинні кричати або щось, знаєте, хто знає, що витворяти. Ні. Но ми з вами, як ті люди, яких Бог хрестив Духом Святим. І ви знаєте, що коли Бог торкається Духом Святим, тоді все оживає, зовсім інша молитва, зовсім все по-іншому. Тоді хочеться молитися, тоді хочеться славити Бога. І Бог звершує працю, серця міняються, приходить любов в серце, радість приходить. Давид каже, поверни мені радість спасіння. І він цією молитвою молився тоді, коли він згрішив, коли він впав. Він каже, поверни мені радість спасіння. Він не хотів втратити те, що Бог йому дав. Як важливо сьогодні, щоб кожен із нас, щоб ми пильнували, щоб нам не втратити те, що нам дав Господь. А нам Бог дав дуже багато, дуже багато. Браття, сестри, давайте ми зараз склонимось на наші коліна. Давайте ми призовемо ім'я Господнє. Давайте це зробимо в щирості свого серця. Якщо сьогодні люди, ви знаєте, якщо люди, які не мають де збиратися, вони збираються в парку, вони сьогодні славлять Бога. І ви знаєте, коли я говорив з цим пастором, я зовсім не відчув в ньому ніякої скорботи. Він наповнений радістю, він наповнений силою Духа Святого.
Я собі подумав, а як ми сьогодні? Як ми сьогодні будемо молитися, будемо кликати, будемо просити в Нього очищення і освячення, щоб Він очистив нас і освятив, щоб Він зробив нас здатними чути Його голос, щоб Він приблизився. Давайте Йому скажемо: Господи, приблизься до нас, навідай моє серце, навідай кожного присутнього на цьому місці, нехай благодать Твоя нас наповнить. Давайте ми будемо так молитися. І Бог вірний Слову Своєму. Він сказав, хто призове ім'я Господнє, той спасеться. І якщо, каже, ви, бувши злі, потрапите добрі, добрі дари своїм дітям давати, то скільки Отець Небесний подасть Духа Святого тим, хто буде просити в Нього? Нам потрібно просити більше Духа Святого, більше сили Його. Просіть, і буде вам дано. Це слова Ісуса Христа. Нехай Богу буде за все слава навіки. Амінь.